Чи знаєте ви, що страви у вигляді пасок з яйцями на Пасху – це не по Біблії? Часто говориш це людям, а вони у відповідь: ви наступаєте на святе. У кожної людини є якісь свої святині і святі моменти. Але ми забули, що є Бог, і в нього теж є святині. І найсвятіше – це його Син Ісус Христос, якого Він віддав. І ми часто говоримо про свої святині, але забуваємо про головну святиню, яка є Бог. Пасха – це не просто якесь свято, це не просто якийсь ритуал, обряд, їжа, знамення, чудо або навіть позбавлення від смерті. Пасха – це набагато, набагато більше. Істинна біблійна Пасха не має нічого спільного з язичницькими ритуалами. Історія Пасхи починається у давнину, коли Бог вивів свій народ з єгипетського рабства. У ніч Пасхи, коли відбувся вихід, Бог повелів заколоти пасхальних ягнят і мазати кров'ю одвірки дверей. Кров стала знаменням, і ангел-губитель, побачивши кров, пройшов повз. Тоді моторошна трагедія розгорнулася там, де не було пасхального агнця. У кожен дім увійшла смерть і прокляття. Скрізь були мерці, від будинку фараона до будинку раба. А народ Божий здійснив Пасху, перехід від смерті до життя, з рабства до свободи, від проклятого життя до благословенного. Господь повелів їм щорічно здійснювати Пасху на згадку про звільнення з рабства. Минуло близько 1500 років, і сам Бог прийшов у світ в образі Ісуса Христа. Він творив чудеса, зцілював хворих, прощав гріхи, але люди відкинули невинного і святого Христа, і у пасхальне свято віддали його на розп'яття. Ісус – це Агнець Божий. Він узяв на себе усі прокляття і хвороби світу, помер за гріхи всього людства, зійшов у пекло замість нас, позбавив диявола сили, забрав ключі пекла і смерті та воскрес із мертвих. Христос – наша Пасха. Він єдиний шлях до всіх людей, перехід від смерті до життя, від прокляття до благословення, від влади сатани, до заступництва Боже. Що відділяє нас від пекла і смерті? Кров Христа. Це найсильніша зброя. Коли ми святкуємо Пасху неправильно, негідно, об'їдаємося і пиячимо, і не роздуємо над справжнім значенням Пасхи, то ми стаємо винними і проти Ісуса Христа, проти тіла і крові Господніх. Про це попереджають святі апостоли, і Біблія відкриває нам таємницю, що через це багато хто хворіє і чимало помирає. Бог і чорт не сумісне.
Коли ми намагаємося це зробити, ми тоді потрапляємо туди, куди потрапив єврейський народ ще за часів Мойсея. Справжня Пасха – це вечеря Господня, спогад про Христа, про те, що Він врятував нас від смерті, пекла і диявола. Ми щодня повинні причащатися до Його тіла, до тіла Ісуса, до Його крові, через єдинодушшя і єдинодумність з Його церквою і святими апостолами. Христос – Пасха наша, Він потрібен нам не раз на рік, а постійно. Ми щомиті потребуємо Його милості, благодаті, прощення, зцілення, захисту та любові. Він є шлях, істина і життя вічне. Нам потрібно любити Бога більше за традиції, перекази і ритуали. Бо Він сказав: хто не зі мною, той проти мене, хто зі мною не збирає, той розтрачує. Священна Біблія вчить: язичники, приносячи жертви, приносять бісам, а не Богу. Але я не хочу, щоб ви були у спілкуванні з бісами. Не можете пити чашу Господню і чашу бісівську. Не можете бути учасниками в трапезі Господній і в трапезі бісівській. Невже ми наважимося дратувати Господа? Хіба ми сильніші за нього? Ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас приєднатися до конференції з вивчення Слова Божого. Ви зможете протестувати себе і дізнатися, як правильно святкувати Пасху за Біблією. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, напишіть нам у коментарях, ми вам відповімо. Нехай Бог благословить і збереже вас.